Причина його мовчання. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чому мовчить ваш партнер? Не пише, не дзвонить і навіть не відповідає на ваші повідомлення. По якій причині? По якій причині? Ну, тут причина трикутник, вся причина, в нього інше спілкування. Зараз насправді він не хоче з вами спілкуватися. Зараз в нього інша жінка, він зараз якось приділяє їй всю свою увагу. Ну, але на вас чомусь злий. У спілкуванні тут дійсно пауза. Він проявиться тільки тоді, коли ви поставите вже крапку, перестанете його чекати. Насправді ви здогадуєтеся про те, що в нього є інша жінка і є зради. Ви поставите крапку, ви не будете його чекати. Ну, він тоді буде проявлятися. Ну, там, дивіться, який тут у вас партнер. Проявлятися буде тільки тоді, коли він розстанеться з теперішньою його якоюсь коханою, чи як. Ну да, він тут думає, що він закохався. Буде в них конфлікт, вони розстануться, і він тут з'явиться до вас. Він виходить так, що він тримає вас як про запас, як запасний аеродром, щоб було куди повернутися. Але він дуже сильно помиляється, повертатися йому не буде куди. Ви його просто не приймете.